Привіт! Ми вже рік опалюємо наш будинок чавунною буржуйкою, маючи при цьому теплу підлогу. І в умовах, коли в Україні регулярно вимикають світло, вона реально нас виручає. Сьогодні розкажу чесно, без прикрас, як вона себе показала за рік життя в будинку, про її плюси та мінуси.
Щоб ви краще розуміли, в яких умовах працює наша буржуйка, коротко розкажу про сам будинок. Площа нашого будинку 35 квадратних метрів. Це компактний будинок без зайвих коридорів, тому кожен квадратний метр буде реально використовуватися. На першому поверсі основна частина – це відкрита зона вітальні та кухні, орієнтовно 30 квадратних метрів. Саме тут є встановлена чавунна буржуйка і звідси тепло буде розходитись по всьому будинку. Окремо є санвузол площею приблизно 5 квадратних метрів, він загороджений і має двері. В другому поверсі також відкритого типу. Над санвузлом розташована ще одна кімната, без бічних стін, фактично відкритий простір. Там у нас буде спальня, площа 15 квадратних метрів. Тобто будинок має максимально просте і відкрите планування, без перегородок, і це дуже важливо для розуміння того, як саме працює буржуйка і як розподіляється тепло. Далі розкажу, як ми реально опалюємо цей будинок, коли працює буржуйка, а коли тепла підлога. А тепер коротко розкажу, як у нас це працює в реальному житті. Буржуйку ми розпалюємо в основному ввечері, вже під кінець дня, і топимо її кілька годин. Вдень її ми не палимо, бо, по-перше, немає потреби, а по-друге, не хочеться весь день бігати, підкладати дрова. Після розпалювання тепло з'являється досить швидко. Десь за годину-півтора в будинку стає реально комфортно. Теплу підлогу ми використовуємо як допоміжний варіант. Вмикаємо її лише тоді, коли на вулиці холодніше, ніж мінус 12 градусів, і то на мінімальному режимі та тільки на ніч. Вдень нас тепла підлога відпочиває. Є момент, коли потрібно розуміти, чавунна буржуйка не тримає тепло дуже довго. Коли вона затухає, то вже приблизно через годину-півтора вона стає лише теплою і перестає віддавати тепло. Але за рахунок того, що будинок дуже добре утеплений, за ніч температура в середньому падає на 4-5 градусів, тобто критичного нічого не відбувається. В цілому цієї буржуйки нам вистачає з головою, щоб за 2-3 години протопити весь будинок і зробити в ньому реально тепло. Єдине, підтримувати постійну температуру буржуйкою складно. Вона або розігріває будинок, або потім температура поступово падає. Саме тому вдень ми її не палимо, а розпалюємо лише один раз перед сном.
Тепер давайте пройдемося по плюсах чавунної буржуйки, які ми реально відчули на собі. Перший і, напевно, найголовніший плюс – вона працює без світла. В Україні це зараз дуже актуально, коли електрики може не бути півдня або навіть і довше. Ти просто розпалив буржуйку і в будинку тепло, незалежності від наявності світла. Другий плюс – вона дуже швидко нагріває приміщення. Уже за відносно короткий час в будинку стає тепло і реально відчувається. Ще один великий плюс – візуально це дуже приємно. Коли горить живий вогонь, з'являється атмосфера, якої не дасть жоден інший вид опалення. При цьому сама буржуйка займає орієнтовно 1 квадратний метр, тобто не з'їдає простір. По монтажу теж все максимально просто. Фактично потрібно зробити одну дирку в стіні під димохід і на цьому все, нічого складного чи дорогого. Часто питають, що дешевше – дрова чи електрика. У нашому випадку це питання стоїть трохи по-іншому, бо живемо в приватному будинку і маємо старі дерева на ділянці, які все одно потрібно зрізати. Плюс після будівництва залишилось багато дерев'яного сміття, рештування, опалубка та інші дерев'яні залишки, які можна безпечно спалювати. Тобто на сьогоднішній день ми ще жодного разу не купували дрова. Механізм в буржуйці максимально простий, там реально немає чому ламатися. Раз на рік почистили і вона далі працює. Ну і ще один важливий момент – це дуже атмосферний вид опалення. Воно може бути як резервним джерелом тепла, так і основним. У нашому випадку це основне опалення і на поточний рік воно фактично виходить безкоштовно, бо ми використовуємо те, що є на ділянці.
Тепер давайте чесно поговоримо про мінуси чавунної буржуйки, бо вони тут також є. Перший мінус – це постійно потрібно працювати кочегаром. Реально приблизно годину-півтори треба підкидувати дрова, і вони мають завжди бути під рукою, десь біля буржуйки. Тому це точно не той варіант «увімкнув та забув». Другий важливий момент – контроль температури. Буржуйка швидко нагріває приміщення, а коли перестає горіти, температура поступово падає. Саме тому для нас найоптимальніший варіант – топити лише ввечері, а вдень взагалі не опалювати. Третій мінус – це постійний бруд. Попіл, дрова, сажа – це все постійно є біля буржуйки, тому там регулярно потрібно прибирати. Скло доводиться мити кожен раз, бо якщо економити дрова, на ньому швидко з'являється чорний нагар. Ще один момент – небезпека. Вогонь – це завжди потенційна небезпека. Якщо в будинку є малі діти або тварини, потрібно бути максимально обережними, бо буржуйка дуже гаряча і тут реально горить вогонь.
Ще один мінус – це самі дрова. Якщо користуватися буржуйкою постійно, рано чи пізно дрова доведеться купувати. Їх часто привозять не колоті, значить, їх ще потрібно колоти самому. Навіть якщо привезли колоті, все одно потрібно місце для зберігання, навіс і окреме приміщення. Плюс дрова треба вручну переносити і складати, і це вже фізично не дуже легкий процес. Тому буржуйка не для всіх, а далі я скажу, кому вона реально підходить, а кому ні. Буржуйка точно підійде, якщо у вас невеликий будинок, як у нашому випадку, особливо коли немає зайвих перегородок між кімнатами і тепло може вільно розходитись по будинку. Вона також добре підходить у ситуаціях, коли часто вимикають світло, хоча це не є обов'язковою умовою. Навіть коли світло є, буржуйку часто хочеться запалити лише тому, що це є дуже атмосферний вид опалення. Якщо говорити про дрова, вони є майже у всіх, хто живе в приватному будинку. Питання скоріше в тому, чи є місце для їх зберігання. Не обов'язково топити буржуйку постійно, вона цілком може працювати час від часу, на свята, у вихідні або при якихось події. Буржуйка підійде і тим, хто хоче автономність, але тут треба бути чесними. Повністю опалювати будинок тільки буржуйкою – це складно. Це означає фактично працювати кочегаром цілодобово і в дощ, і в сніг, і в люті морози, носити дрова, підкладати їх, виносити попіл, тому це варіант більше для романтики і живого тепла, а не для повної автоматизації. Якщо ви хочете повністю автономне опалення, де нічого не потрібно робити, це варіант точно не для вас. Так само буржуйка не підійде для великого будинку з багатьма кімнатами, хіба як додаткове джерело тепла або просто для атмосфери однієї з кімнат чи вітальні. Тепер мій особистий висновок. Чи поставив я би таку буржуйку ще раз? Однозначно так. У нас є альтернативне опалення, але з урахуванням того, що зараз вимикають світло, буржуйка нас реально виручила, фактично ставши основним джерелом тепла. Вона займає дуже мало місця і при цьому реально гріє. Чи я би щось змінив? Можливо, наступного разу взяв би буржуйку з трьома стеклами, щоб можна було дивитися на вогонь з кількох сторін. У нашому випадку стекло є лише з однієї сторони на дверцях, і цього трошки не вистачає саме для атмосфери. Моя коротка рекомендація для вас. Якщо у вас невеличкий будинок і ви шукаєте живе тепло, автономність і атмосферу, чавунна буржуйка – це дуже хороший варіант. Але якщо вам потрібен максимум комфорту і мінімум руху, краще дивитися в сторону інших видів опалення. Пишіть у коментарях, чи ви використовуєте буржуйку і як вона себе показала саме у вас. Буде цікаво порівняти досвід.